Ввечері в окупованому Маріуполі пролунали вибухи. Окупаційні канали повідомляли про задимлення у центрі міста та ушкодження. Туди прямували пожежні автомобілі. А радник мера Маріуполя Петро Андрющенко заявив про влучання в квадраті проспекта Металургів, вулиці Митрополітської та вулиці Нільсена. Із посиланням на рух опору у місті Петро Андрющенко заявив, що епіцентр вибуху був у колишній кондитерській фабриці, на подвір'ї якої давно базуються окупанти. Російське державне агентство РІА Новості заявило з посиланням на джерела в екстрених службах про нібито збиття ракети над Маріуполем. А вже невдовзі стали відомі подробиці прильоту у Маріуполі. Їх розповів радник мера міста Петро Андрющенко. І, за його словами, гасили пожежу біля двох годин. Поранених вивезли, але в шпиталь Маріуполя вони не поступили, тому що окупанти бояться розголосу, каже Петро Андрющенко. Мова щонайменше про десяти військових з пораненнями. Також Андрющенко опублікував відео, як готувалась бавовна в окупованому місті. Рух опору завчасно зняв кадри дислокації російських військових.